Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Сьогодні ми продовжимо огляд різних видів баз даних і зупинимось на ключ значення бази даних. Вона, як і попередня, відноситься до типу NoSQL баз даних. Про NoSQL я розповідав в попередньому відео, тому переходь і дивись. А зараз уяви собі звичайний словник. Кожне слово – це ключ, а його визначення – це значення. Чимось схоже на хеш-таблицю або дерево. Там теж ми зберігаємо ключ, а в ньому значення. Значення може бути що завгодно: текст, число, файл, навіть цілий JSON-об'єкт. Все зберігається в одному великому сховищі, але під різними ключами. Завдяки адресному доступу ці бази дуже швидкі. Вони ідеально підходять для задач, де важлива швидкість читання і запису. Але ця вседозволеність має один великий мінус. Типи ніяк не обмежені. Жодної структури не існує. Повна анархія змушує клієнта робити додаткові перевірки і контролювати все, що може повернути база даних. До таких баз даних належать такі представники: Redis, DynamoDB, LevelDB, Riak та Memcache, який часто використовується як кеш. Поки ти дивишся це відео, перевір, чи підписаний ти на канал. Статистика каже, що лише 5% глядачів підписані. Це справді засмучує, бо я щиро хочу, щоб українського технічного контенту ставало більше. Тому ваша підписка – це реальний внесок у розвиток спільноти і країни. А ми продовжуємо! Елементарний приклад такої бази даних – це JSON файл, у якому збережені об'єкти. У ньому ключ значення. Принцип чимось схожий на документоорієнтовану базу даних, але є відмінності. Порівняємо їх. Документоорієнтована база даних працює з JSON або XML документами. Натомість ключ значення взагалі не хвилює, що за документ вона містить, будь то відео, фото, JSON або будь-що інше. Пошук в документоорієнтованій базі даних може робитись по ключам або значенням, натомість в ключ значення бази даних тільки по ключам. Також в документоорієнтованій базі даних є індексація, а в ключ значення немає. А тепер давайте розглянемо умовно елементарний приклад різниці між цими базами даних. У якості документоорієнтованої бази даних буде JSON файл з попереднього відео, а за ключ значення бази даних буде відповідати файлова система вашої ОС. Відкриємо JSON документ. Ми явно бачимо, що міститься в цьому документі, і можемо повільно, але шукати дані. Бо там усюди рядки, а їх ми можемо читати досить легко.
А тепер поглянемо на файлову систему. У нас тут разом лежать і текстові документи, і фото, і відео, і все що завгодно. Ми їх можемо відрізнити по розширенню файла, але в реальності вони можуть бути збережені без розширення. Ось так, як зараз на екрані. Тепер ми точно не знаємо, що всередині файла – текст або бінарні дані, або що ще. Саме тому ми не можемо здійснювати пошук по базі ключ-значення. Якщо підсумувати, то документоорієнтована база даних орієнтована на зберігання даних, натомість ключ-значення на хешування. А тепер давайте розглянемо плюси і мінуси цієї бази даних. По-перше, це висока швидкість. Завдяки прямому зверненню до ключа, читання та запис даних миттєві, без складних запитів. По-друге, гнучкість у зберіганні типів даних. Під одним ключем можна зберігати що завгодно – рядок, JSON, файл, список, це число. Все, що хочеш. По-третє, простота структури. Структура ключ-значення дуже проста в реалізації. Навіть словник в Python вже маленький Key-Value база даних. Або файлова система. Назва файлу – це ключ, вміст – це значення. По-четверте, легке масштабування – шардінг. Такі бази легко масштабувати по ключах. Наприклад, кожен регіон для сайта можна зберігати на окремому сервері. Але куди ж без недоліків? Перейдемо до них. По-перше, немає пошуку по значеннях. Можна знайти лише за ключем. Пошук по вмісту значення або фільтрація неможлива без зовнішньої логіки на стороні користувача зазвичай. По-друге, відсутність структури і типів. Це плюс і мінус одночасно. По-третє, управління складністю на розробнику. Хочеш перевірити, чи користувач існує, або видалити всі об'єкти певного типу, придумай власну структуру ключів і логіку. Система тобі нічим не допоможе. По-четверте, низький рівень валідації. Оскільки немає фіксованої структури, дані можуть бути неконсистентні. Відповідальність за валідацію повністю на розробнику. Виходить, що ця база даних може застосовуватись тільки на простих об'єктах, там, де немає складних зв'язків між даними. Наприклад, для кешування, зберігання сесії користувача, простих конфігурацій, проєктів без складних зв'язків між даними. Але якщо ваш проєкт має багато взаємозв'язків або складні запити, краще обирати інші типи баз даних, такі як ключ-значення або реляційні бази даних. А на сьогодні на цьому все. Не забудь підписатись на канал та прожати лайк під цим відео. Мені дуже важлива саме твоя думка і підписка, тому не забувай залишати коментар в коментарях. Це спонукає мене нарешті робити і далі відео, і не забувати на цей канал. Пока!